Пане Євгене, пан Євген Сверстюк, він на сьогоднішній день головуючий є в ініціативній групі перше грудня.
Дякую. Я вітаю вас, шановне товариство. І, і мені приємно, що у вас є така інституція громадська, як гідність. Я думаю, що якщо б вона довше була закорінена у вашому середовищі, то було б менше питань. Ви вже мали б відповіді на ці питання. Фактично, хартія вільної людини і гідність – це великою мірою синоніми. Тільки це з, з різного боку. Я хотів би, тут фігурувало кілька разів таке поняття совість. Я хотів би з цього почати. Власне кажучи, це пряма відповідь на більшість запитань. Немає совісті нації, втіленій в окремій особі. Кожен з вас – це совість нації. На кожного з вас дивляться ваші діти, ваші рідні, як на совість, як на мірило совісті. Немає об'єктивованої десь в столиці совісті. Я думаю, що це належить до нашої патріотичної бомбастики, яка абсолютно зужита вже. І не треба нам починати з патріотичних заклинань, декларацій, а треба починати з того, що робити. Мені що робити, не там їм що робити, а мені що робити. Персонально мені, кожному з нас, який має своїх дітей, своїх братів, сестер і хоче жити в порядній країні. Отже, <clears throat> у нас є такі традиційні орієнтації, що нам велять зверху, що накажуть зверху, І орієнтація, по суті, постійний діалог з тим, хто зверху. Тим часом майже кожен з нас розчарований в тих людях, що зверху. А прикидається, що слухає їх і весь час нарікає. Ну, очевидно, вже треба е, переорієнтуватися. Ми не можемо чекати, е, ну, як в патерналістському суспільстві. Що нам спустять і як нам дозволять, і як нами покерують. Йдеться про розбудову громадянського суспільства. Мені дуже приємно, і, власне кажучи, це найбільше, що нас сюди привабило, що тут це суспільство розбудовується, що тут є громадські організації, що ці організації знаходять спільну мову і спільну дію. Тобто, власне, з цього треба починати. Ви знаєте, з чого почали большевики, коли визволили е, Західну Україну, коли визволили Прибалтику в перші ж дні? Розпустили всі громадські організації, а деякі арештували. Навіть такі, як ну, боротьба за тверезість, за тверезий спосіб життя, як товариство тверезості. Всі громадські організації розпустили. Щоб всі були однакові, щоб всі були ніхто. Ми успадкували цю традицію. От треба порахувати, які організації вони розпустили. А отже, які організації треба знову організувати. І це наш буде, це буде наш громадянський хребет. Жодна влада не зробить нам нічого, якщо буде організоване суспільство, яке буде мати міцні клітини, міцні структури. Ну, я бачу деякі байдужі обличчя. І, а як? Ви ж самі розумієте, що не я не повинен вам сказати як. Весь час треба над цим думати. У нас є орієнтація, звична орієнтація на те, що, у нас, що про нас скаже Європа. Що про нас думає? Ну, що про нас можна добре подумати, поглянувши, як ми живемо і взагалі подивившись на наше суспільство. Ну, що можна подумати про той університет, де викладачі ставлять Заліп, заліп або оцінку за гроші. Ну, що можна подумати? Що можна подумати про систему освіти в країні, де в метро вивішено оголошення, де можна купити дисертацію і диплом? Ну, що можна подумати про цю країну? Ну, я думаю, що треба засоромитись. Може, з цього почнемо. Треба засоромитись. Ви знаєте, щоб зламати, ну, оці метастази, треба героїчного зусилля лікарів, і кожен з вас лікар. Бо легше жити німцеві, який е, не кине папірця під ноги, не кончив в Берліні взагалі, не буде смітити і, і не, недопалків не викине під ноги. Легше жити, але майте на увазі, що якщо ви там кинете недопалок, то хтось з перехожих німців вам зробить зауваження. Я прошу задуматись над тим, чи робимо ми те, чи маємо ми такий обов'язок один перед одним, щоб втрутитися в безпорядок, наражаючись на певну неприємність. Ну, очевидно, з цього треба починати, бо якщо з цього не... Якщо ми будемо толерувати, що можна так, а можна і так, ну то е, це е, деградація. І що дасть нам хартія? Я прийшов послухати, що може нам дати та хартія, хай вони мені скажуть. Ви знаєте, вам навіть Отче наш вам нічого не дасть, якщо тут в серці нема нічого. Можна десять разів тарабанити молитву, це нічого не дасть. Хартія має пробудити людину. Вона, якщо читати її просто як текст, там нічого цікавого. Там ніяких відкриттів, там є відомі істини. Але в чому суть цих істин, в чому, чому ми йшли е, так довго е, до формулювання цих істин? Знаєте, е, перше, ініціатива першого грудня. Назва.
Назва «Ініціатива першого грудня». Сама ця назва не б'є в лоб, але вона нагадує, що Україна – це не територія, а це, це та країна, яка першого грудня проголосувала за незалежність. В тій імперії, де боялись навіть думати цього слова, проголосувала за незалежність. Тобто, це означає, що вона проголосувала першого грудня дев'яносто першого і постійно думає про те, як реалізувати це. Бо хто реалізує? Ну що реалізує це Кравчук, перший президент, чи Кучма другий? Ви ж розумієте, що реалізують такі е, основоположні для нації речі громадяни, активні громадяни. І стоїть питання, як пробудити ту громадську активність. Е, Там ставляться в хартії акценти на тому, що повинна робити особа. От Козьма Матвіюк вважає, що це суперечить нашій традиції, нашим звичаям. Очевидно, він має на увазі, щоб орієнтувати, словесно орієнтувати напрямок національного розвитку. Власне, в нас цілком досить є публікацій на цю тему. Ми нічого нового не скажемо і не відкриємо. Але ми повинні спробувати почати з себе. Як я маю втілювати ті принципи, які зроблять мою націю справжньою нацією, а не чимось тим, що постійно деградує і викликає здивування в інших народів. Як пробудити байдужих, як навчити не боятись? Знаєте, цим питанням займаються усі народи і усі віки. Є в Лесі Українки фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі. Ну і, і, і далі навчи, як навчи байдужих почувати, як пробудити розум, що заснув.
Це перше питання, яке і її цікавило, і Шевченка цікавило, і всіх наших будителів цікавить, і кожного з нас. Ну от як це зробити? От треба думати над цим, як це зробити. Ну, персонально давайте згадувати, коли ви перший раз подолали свій страх і зробили те, що страшно, але чесно. От, мабуть, з цього треба починати. Ну, хтось зробив більше таких кроків, а хтось ще їх, може, і не робив. І каже, що я роблю так, як всі. Ну, а якщо робити так, як всі, то значить йти широкою дорогою. Тобто не вибирати тієї дороги, яка кудись веде. А я боюся, що я зайняв, забрав занадто багато. Але мені здається, що ну, я повинен це сказати. І, ну, і дати відповідь на ці питання, на які ми даємо відповідь своїм життям. Але е, е, ще одне, на чому я хотів би наголосити. Е, ми успадкували е, совєтський спосіб мислення, що в основному всього лежить, лежать е, виробничі відносини і проблеми економічні. Це неправда. Е, е, економіка розвивається в тій країні, де люди знають, що розвивати і до чогось прагнуть. Економіка сама від самого багатства не розвивається. Тому і в Хартії наголошується, і наголошується це постійно у наших виступах, що нам треба повернутися до аксіом. Духовні проблеми є головними в житті світу. Духовні проблеми. Світ змінюється від зміни ідей. Світ змінюється від того, наскільки ми духовно змінюємось і піднімаємось. І тільки тоді ми починаємо по-іншому працювати і якось по-іншому реалізувати себе в житті. Я думаю, що це один з дуже важливих моментів Хартії. Вона не наголошує на чисто релігійному характері мислення, бо люди є різні і віра різна, але щось людей об'єднує. Саме оте, що об'єднувало наших предків і що їх зробило нацією.
Бо якщо хтось думає, що Богдан Хмельницький підняв меч на свого противника Чаплінського, щоб відомстити, то це дурня. Якщо хтось думає, що нам, що для козаків було головним відомстити ляхам, то це дурня. Це теж було, як емоції це було. Але пам'ятайте, що козаки підняли меч, щоб створити Українську християнську республіку. Вони боролися під християнським прапором, вони боролися за віру і волю. І це не просто вони. Я думаю, що те ж саме було і у всіх наших визвольних рухах, у всіх наших визвольних змаганнях. Отже, я, це мій останній акцент на тому, щоб наголосити, що пробудження людини, пробудження громадськості, пробудження народу починається від духовного пробудження. Так, е, дякую.